Всім привіт! Сьогодні ось на цьому автомобілі будемо робити антикор днища і інших прихованих порожнин. Хто підписаний на мій канал і дивиться мої відео, бачили, як я розбирав, підфарбовував частинки, де у нас вийшли ураження іржою. І от зараз будемо продовжувати роботу по тому, як прибрати очаги корозії. Я закрив зовнішні ознаки того. Десь тут, от я навіть вже не знаю, у нас було. І ось тут у нас було в декількох місцях. Я буду проливати внутрішні порожнини дверок нігролом. Тут у мене було не зовсім те, що мені подобається, тому я і цю дверку буду розшивати і проливати. Але суть цього відео трошечки не в цьому, а в тому, що у нас днище цього автомобіля через експлуатацію стало ось таким. Сказати, що машина десь стояла в якомусь поганому місці чи ще щось. Не лякайтесь, тут така краса, це я просто ґрунтував, фарбував. Тут у нас все в первісному стані, тому в першу чергу я хочу закрити днище, а також добратися до прихованих порожнин і теж там навести лад. Чому? Тому що ось в цих дренажних щілинах теж у нас були цяточки іржі, і не залявши їх, ми нічого тут вже не зможемо зробити, хіба що купити нове авто. Тут мені не зрозуміла ситуація, якось так от і з одного, і з іншого боку таке враження, що тут щось би мало би бути. Ну, вихід у нас один. Беремо щіточку металеву і щищаємо бруд. По максимуму знімаємо іржу, яку ми бачимо. Ну і для того, щоб це робити впорядковано, пропоную від передньої частинки йти. Скажімо, тут у нас вже більш-менш почищено, от звідси. І так за годинниковою стрілкою завершимо ось тут це все діло. Попутно будемо відкривати наші пробочки, якщо вони є. Саме головне їх потім не сплутати. В общем, вичищаємо, чистимо, наскільки це можливо. І я тоді продовжу вже по факту результата. Якось тут, бачите, дніще так, тут така порожнина. Зрозуміло, кузов робився під універсальний і пасажирський варіант, але, як на мене, тут можна було б чимось його заповнити. Ну, як мінімум, два невеличких бака поставити, зайвим би не було. Так, тому ще раз повторююсь, беремо щіточку металеву і починаємо це все щищати від рихлого бруду. Бачите, навіть паутина тут і то є. Ще один момент. Бачите, що у нас тут трапилось. Тому я цим теж займусь, і в цьому відео разом з вами ми цю проблемку приберемо. Почав я робити трошки не так, як вам сказав. Я почав дійсно з цього боку чистити і попутно почав відкривати наші порожнини, достаючи пробочки, і щоб їх не переплутати, ось так їх чіпляючи. До речі, ось тут <clears throat> я загубив пробочку, вона впала всередину і достати вже ніяк не вийшло. Тому я підібрав із того, що в мене було, і ось вона підібрана. Це у нас тут рідна. А чому не так, як я не так почав робити? Тому що я зразу дивився, які пробочки тут і які пробочки тут. Ну і паралельно вже почав і ці вскривати, і чистити і один, і інший бік. Дійшов я до цієї частинки, і в мене виникло бажання ось тут зняти тепловий захист. Ну і відповідно, так як я казав, я це теж буду ремонтувати. Тому логічно роз'єднати ось ці роз'єми, які я дуже не люблю, зняти глушник. Чому? Тому що нам і ось тут треба все зробити гарненько. Ну і відповідно зняти запаску. Але ще виникла одна проблема. Напомпувати в лонжерони ось ці всередні нема проблем. Тим більше я ось тут не відкривав пробочку, тут я її відкрив, тому що буду задувати звідси, воно все потече, і чим герметичніше тут буде, тим краще. Ось поріг. Звідси я задую, ну скажімо, ось тут у нас теж є пробочка, але я її відкривати не буду, тому що звідси все дотече. А з цього боку я її просто не достану, тому що тут якийсь кронштейн ще є приварений. Вон вона видно гарненько. І я, якщо навіть її відкрию, я просто не зможу підлізти, щоб туди напомпувати. Мушу визнати, досить таки непогано італійці попрацювали над антикором і антишумкою. Дай Бог, щоб і Toyota так само робила. Но мені дивно оці от очаги. Тут, понятно, шиномонтажники постарались, от воно обірвалось, оголило, все. А там, де у нас антикор покладений добре, я вам скажу, я і не бачу потреби наносити сюди нігрол. Отак от очагами позакриваю те, що мене болить, і все. Так до чого я вів? Як позадувати поріг? Коли я, ось вам видно, шкурив, зачищав поріг, тут у нас була наклеєна, не знаю, що це, чи бумажка, чи картонка. І оця була вже відкрита, причому от я палець не можу всунути, було б непогано позадувати. Але якщо я позадуваю, я не закрию ці пробочки, а вони у нас овальні, і я відкрив їх в двох місцях. Тому я прийняв рішення все-таки заклеїти їх армованим скотчем, якщо він буде триматися, якщо не буде триматися, то герметиком чи поліуретановим клеєм. Ну, а вже через цей отвір помпувати досить таки багато, щоб воно все нам пролялось і досягнуло ось цього місця. Крім того, якщо ви пам'ятаєте, за дверкою передньою у нас є в поріг вход.
Я коли фарбував, я пробочку вийняв. І сюди ми теж можемо наляти. Ось вона ця пробка. Правда, я буду ляти тільки туди, в зворотньому напрямку я просто не підлізу. Тому я знімаю глушник, вангую, помучаюсь. На фланчику він досить таки легко зніметься. Я маю на увазі ось цей фланчик резонатора. А тут буду мучитись, ну іншого виходу нема, щоб добратися до теплового захисту і щоб добратися до ось тої задньої частинки, щоб гарно то все вичистити і зробити так, щоб самому було приємно. Тому відкручую глушник і заклеюю отвори порога. Тому що з цього боку я нічого не робив. І сподіваюсь, ці отвори у нас тут заклеєні. І тому, щоб було і права, і ліва частинка у нас в однакових положеннях. Тепер, коли глушник з резонатором і теплові екрани зняті, продовжуємо щищати щіточкою бруд і рихлу іржу. Болгаркою з щіткою тут немає як влізти. Ну і далі, очевидно, нам заважає запасне колесо. Тому знімаємо. І там десь навіть є можливість зняти ось цю рішоточку. І вона нам теж не буде заважати чистити, готувати нам для покриття дна автомобіля моїм улюбленим консервантом нігролом. Зняв я запасне колесо. З цього боку у нас, бачите, таке велике вікно. А з цього боку ми, бачите, провертаємо ось так от. І у нас рамочка теж сходить. В ідеалі, звісно, цю рамочку віддати на піскоструй разом з дисками кольосними. А далі ми ось цю всю катастрофу щищаємо. Коротше, наводимо красу. Бачите, навіть кріплення трубок гальмівних, і то покрилося ось такою іржою. Тому чим більше ми вичистимо цього неподобства, тим краще. Чим тут пофарбувати, я не знаю, тому кожен раз себе переконую, що нігрол і тільки нігрол. Якщо нігрол вам не подобається, можете використати інший консервант а-ля Мовіль або їх аналоги, які виробляються відомими брендами, такі як АПП, будь ласка, але суті це не змінює. Треба по максимуму щистити іржі, для того, щоб машинка була готова до наших процедур покриття.
Оскільки дно не гниле, а є просто очаги корозії, я пропоную почати наш процес обробки саме з заливання прихованих порожнин. Тобто мене більше цікавить заляти ось ці всі отвори, і вже тільки тоді, коли у нас почне виливатися з дренажних отворів, закривати пробочки і проходити в тих місцях, де у нас є ось такі очажки, бо це не можна сказати очаги корозії. І так само це робити з іншого боку, і тоді переміщатись до задньої частини, де у нас ситуація трошки гірша. Але не катастрофічно. Попроливати оці всі речі, я думаю, все у нас буде добре. Процес ржавіння ми зупинимо, що і треба було довести. Але в першу чергу по максимуму використати нігрол ось в ці порожнини, для того, щоб воно дотекло до передньої частинки. І пам'ятаємо, у нас там за дверкою є ще одна пробочка, але проляти більше рідкою сумішю я хочу саме ось в цих місцях. Тому запускаю ось цю от шарманку. І тоді, ну, сам процес, як я бризгаю, він не цікавий. Та й брудними руками тримати камеру теж не варіант. Тому просто в першу чергу наливаю ці порожнини, а тоді вже дивлюсь по ситуації, куди бризгати ось на такі речі. Головне зусилля я зробив ось на цих пробках. Тут я трошки побризгав, але оскільки інший метал недалеко, то особливого я тут нічого не доб'юсь, крім консервації того, що тут рядышком знаходиться. І на інших пробках я теж, ну не то щоб зосередився, але коли почало витікати з інших з'єднань, я зупинявся. Дивіться, що у нас тут, бачите, я тут не бризгав, а воно капає. Значить, по всьому порогові звідси дійшло. І тут у нас не просто капає, ой, ну, капає кругом. Тепер, коли самого головного я добився, ось там спереді у нас протекло, тобто дуючи в ці пробочки, бачите, я вже їх і закрив. Тепер можна ще раз подивитися, де у нас ось такі є рижики, тому що я в більшості їх вже і закрив, хоча я нікуди не поспішаю. Коли вже перестане капати на голову, я ще раз можу подивитися, пройтись. І саме головне, ось в цих місцях пройтись, де ми начебто з ями і не дуже то бачимо його. І от такими очагами, там, де у нас є проблема з антикором, ми покриваємо. І тільки після того ми переміщаємося на задню частинку і якби вже по повній програмі будемо відриватися тут. Я заливав умисно більш рідкий розчин нігрола, а для того, щоб покривати днище, я підготую більш густий розчин. Нігрол він є різний. Є отой класичний, яким я не можу налюбуватися, який не витікає з каністри. От його треба розводити бензином чи розчинником, що вам зручніше, і тоді він утворює більш грубий шар. А той нігрол, який витікає з каністри, він ідеально підійде для саме лонжеронів, для прихованих порожнин. От такий я і заляв поки що в цю банячку.
Ну і пропітувати ним теж зручно якісь внутрішні. От я по внутрішніх порожнинках зараз ним пройдусь, а тоді виляю в каністру цей рідкий, і тут я буду обробляти вже більш густим. В принципі, коли все знизу почищено металевою щіткою, підготовлено, позадувати, то не дуже складна робота. Я втік знизу, тому що почало капати досить таки сильно, бо все-таки не досить рідкий склад. І забув попередити, бачите, яка куртка, хоч на вулиці тепло, сонечко, але вдягайтесь відповідно, щоб не було шкода, тому що випрати плями нігрола, ну, практично неможливо. Ось як воно на комір геть хляпає, тому ось така кепка. Тому підготуйтесь перед тим, як ваша дружина чи ви самі побачите таке неподобство. Так, ну нехай дніще скапає, а далі ми будемо розбирати дверцята, хоча у нас тут ще є одна річ, я умисне не складав після фарбування. Оце от треба або акуратно це все діло продути, ну що у нас не вийде, або взяти кісточку і тут промастити нігролом цей шовчик, і тоді тільки після того ставити гумку. До речі, я ще тут обіцяв, що цей отвір надую, але спочатку я тут промащу. І ось ці от сліди зараз спробую прибрати за допомогою наших хімічних засобів. Помастив я кісточкою, бачите, воно трошки повилазило. Я його ганчірочкою прибрав. Тут було трошки нанесено фарби, розчинником вона поки що прибирається. І ось тут було трошки фарби, теж розчинником прибралось. Бачу, що, напевно, тут треба пройти. Але подивіться, як гарно все вийшло. Але я там трошки ще насвинячу. Так, і поки це все сохне у нас дніще, я вирішив взятись ще за цю частинку і вирішив випробувати ось таку річ. Це антикорозійне покриття з гумою. Я його взбовтав і хочу нанести, все рівно чекати, коли дніще буде сохнути, тому зайвим, як то кажуть, не буде. Хай просохне, нанесемо ще один шар. Приїхав нарешті новий глушник. Тут навіть неозброєним оком видно, трубка грубша, ніж в тому, що не підійшов. Ну і тут у нас все нормально. Ця трубочка у нас теж підходить. Він не круглий, він трошки овальний. І тут так само нема Оцих от дзьобиків. Тому знімаємо подушку, якщо вона ціла, якщо ні, ставимо нову. Я би ще промастив зверху глушник нігролом, що я зрештою зроблю. Чому зверху? Тому що знизу, щоб не мастити руки. І саме головне, ось цю от трубку нам треба помастити смазкою графітовою. О, графітовою. Чому? Неважно, чи це глушник, чи це не глушник, з часом жирова складова цієї смазки, вона висохне, а гранули графіта, вони якби не дозволять прикипіти одній трубі відносно іншій. І рано чи пізно нам доведеться це все діло демонтувати по якійсь причині, бо по-любому треба колись машину ремонтувати від чогось. Тому я промащую ось це з'єднання і тоді тільки несу під машину наш резонатор, наживлюю його туди на... Хоча ні, можна просто його туди занести і вже там на місці, не ставлячи на подушки, нам з'єднати це все діло. Ну, буду робити та й покажу як. Завів я трубу резонатора от звідси, туди її завів над балкою, зачепив за цю подушечку. І оскільки у нас труба крива, він почав викручуватись, тому я просто зачепив на шпилечки, які торчать з фланчика, і наживив гаєчки, щоб коли я буду рухати, бачите, все тут рухається. І от тепер можна брати, бачите, тут в мене помащено графіточкою. Тепер можна брати наш глушник і звідси ціляти його туди. Якщо поставимо там подушку, він буде дуже високо і буде нам незручно. Тому саме наживляємо там гаєчки, поки що отак от на сопельках все висить. Завдяки графітній смазці я просто, тримаючи глушник, вціляв його на ту трубу, чуть-чуть провертаючи, бачите, тут ось така є цівочка. От воно все збазувалось. Тепер беремо хомут і обжимаємо це все. Але, напевно, швидше треба ось сюди його на подушечку вдягнути. В цьому глушнику міжцентрові розміри трошки менші, ніж резинка. Тому іде резинка дуже і дуже важенько. Тому я зараз чимось побризгаю, щоб пішло аж сюди. Тоді нам легше буде вціляти його на подушку. І вже тоді можна чіпляти ось цю подушку, вон де вона. Ось. Ну і вже зажимати там на фланчику. Начебто. Так, і кому цікаво, ось каталожний номер. Правда, верх ногами, ну, вибачайте. Маємо те, що маємо. Пройшло буквально пару годин, висох наш гумовий антикор. Я заліз під низ, ще раз побризгав, бачите, от воно аж виступило. І почекавши добу, я пройшовся дніще, виляв з баночки більш рідку фракцію нігрола, заляв туди більш густу і пройшовся по всьому дніщу. І ось цей карман я теж надув нігролом. Дивіться, як воно все. Мені таке подобається. Тепер, коли я надув нігролом не просто В наші лонжерони приховані всі. Я ще й наніс кругом, де бачу. Бачите, тут у нас був антикор, він чорніший. Тут, де у нас була іржа, у нас він просвітлюється. Можливо, ще раз треба нанести. Но я більш густим пройшовся. Бачите, там, де я вважаю, що все добре, нічого не наносив. Ось так в мене це все вийшло. Тепер, в принципі, все можна складати докупки. А правильніше тут внизу ставити глушник, але це тема іншого відео. Кому цікаво, як зняти глушник разом з резонатором. Дивіться, я це виведу в окреме відео. А тут, поки у нас це все сохне, можна ставити захист і ставити бризговичок. І, в принципі, машинку можна викатувати. Але без глушника то робити не рекомендую. Тому беремо нашу защиту. Надо було її винести, тільки що пройшов дощик. Беремо щіточку, щищаємо весь бруд і монтуємо то все на місце. Що ми відкручували, то ми і будемо назад прикручувати. Думав, чи треба мити защиту, чи не треба, і поки на вулиці сонечко, все-таки помив. Да, вона одразу після виїзду стане брудною, і туди, з іншого боку, напомпує брудом, але для культури виробництва, щоб мені було зручно ставити, щоб не сипало все по руках. Я думаю, то, що я зараз покажу, розповсюджена проблема, бачите? Крило у нас трошки відтопирено. І я от брав феном і грів в оцей момент, щоб його вигнути, але все рівно є проблема. Тому перед тим, як знімати, і ви бачите, що у вас теж є така проблемка, поміряйте скільки, бачите, тут десь сантиметр можна наростити, приклеїти якийсь шматочок пластика, або з внутрішнього боку, або з зовнішнього. Немає значення, як вам зручно, але для того, щоб це було акуратніше. Я вже просто лінуюсь знімати захист, клеїти, бо трошки довгенько машинка тут у нас висить нерухомо. Тому, можливо, я буду жаліти за це, але все я поставив. І тепер беру наш бризговичок. Зараз буду ціляти, де той отвір, який я колись просверлив. Один ось, один ось, і на штатний воно теж кріпиться. Я кинув кріплення всерединку, для того, щоб не переплутати кріплення защити і кріплення вже самодіяльності. Тому ставлю це все на місце і напевно на цьому буде все. Складніше було монтувати бризговик, коли тут не було отворів, сверлити це все діло, а також на своє місце поставити, в принципі, проблем ніяких не виникло. Сподіваюсь, всі мої старання Дадуть свій ефект, і машинка дуже-дуже-дуже-дуже довго не буде ржавіти саме в цьому місці. Тепер піднімаємо машинку, знімаємо з ось цієї підпорочки. Аж даже страшно ставити на домкрат, як там все гарно. І ось на цьому все. Ще раз вам покажу і ще раз сам подивлюсь. Да, глушник я ще не ставив, це тема окремого відео. Але що стосується антикору, ось так в мене все вийшло. Ось так всі ці очаги, які мені не подобались, я промастив. Ну, сподіваюсь, не дарма. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу, до побачення, до нових відео, до нових зустрічей.